Урок реквієм єдиний у своєму роді. Його ініціаторами та організаторами стали школярі. Вони самі підготували матеріал, взяли дозвіл від керівництва закладу та запросили своїх ровесників і дорослих у такий спосіб вшанувати героїчний вчинок людей, які полягли від режиму та здолали його. Це не перша акція, проведена учнями-активістами. З самого початку революційних подій вони інформували односельчан, роздавали листівки, стрічки з кольорами стягу, влаштовували ходу селом на підтримку Євромайдану.
Лише за такими майбутнє, а не за тими, хто сидить вдома, просто дивився телевізором, можливо, погляди свої або сховував, або просто боявся висказати. А вони, бачите, не боялися. Тим більше клас всієї нашої, ще й до цього часу залишилося, 10-й за євроінтеграцію. Так що я думаю, що майбутнє дійсно за такими учнями, як учні нашої школи.
Не стримували сліз ні дорослі, ні діти. Кожен задумався, адже на місці загиблих могли бути їхні діти, батьки, друзі.
Просто зрозуміли, що стояти просто з прапором, як ми, це безнадійно. І тому ми зробили такий коротенький виступ за пам'ять полеглих там у Києві, які, може, як їх називають, Небесною Сотнею.
Завершили урок пам'яті у добрих традиціях Майдану. Всі разом заспівали гімн.